Техніка гіпнозу.
Спасибо.
Ну що, Сашка, як ти?
Нормально. Та походу фокус не получився.
Здрасте, шеф, свободен?
Да, свободен.
Хорошо. Досняти на скільки?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят!
Ти засинаєш. Ти мене довозиш за двадцять гривень. Хорошо?
Хорошо.
Просипаєшся. Ну що, скільки до Снятина?
двадцять.
Поїхали.
Приїхали, зупинка Снятин, вилазь.
Зараз фокус Гаррі Гудіні, отже дивимось.
А де я? Індіго, не поняв, що за фігня? Я взагалі в гримерці був. А, а пацики, то не серйозно, чекайте, а мені зараз виходити, о.
Дорогі друзі, а зараз смертельний номер. Я гіпнотизую людей на відстані. Женя, знімай. Спи.
Спят усталые игрушки.
Це, це нереально. Дякую. Всім спасибо.
А зараз ми продемонструємо свої надможливості. Я покажу, як я вмію впливати на підсвідомість людей.
Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere.
Пацаны, воще, ребята, классно воще.